Всім привіт-привіт, хлопці та дівчата. І знову на ваших екранах Leopard PT A. Це найкраща дев'ятка серед інших. Дуже класний, влучний та швидкий танчик такий. Він мені дуже подобається. Та повертаємось до бою, потрапив я на Устричну затоку. Це дев'ятки та вісімки. Я так гадаю, мені буде тут комфортно грати. Не треба пуляти голдою. Так, ну що, лечу я на лівий фланг і буду намагатися відстрелити червоних. Так, ну що, перекатка буде, ні? Ну, чекаємо тоді. Угу. Оце так влучність. Так подобається мені влучність цього танку. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака. Мене звати Роман. Та приємного перегляду. Дуже дякую за підтримку мого каналу. Дуже вдячний ті, хто підтримують. Ну, повертаємось до бою. Не дуже цікаве. Піджався під камінь чарфутюр та цей ковш цей недопаттан. І я намагаюсь підстерегти чарфутюра. Ні, цей не хоче. А, ось він. Ну, там було дуже складно влучити. Ну, чекаємо далі. Так. Танк дев'ятка. Паттон танк. Угу. Не хоче чарфутюр виїжджати. А ми все одно його будемо чекати. Робити більш нічого. Там Т-44 вилітає. Ну, це дуже ризиковано ось так от виїжджати. Ось він. Будьте здорові.
А тим часом на правому фланзі важкі танки червоних починають тиснути моїх сокомандників. Ще й Сельма з'явилася. Но не будемо дуже панікувати. Так. Десь о. Ну, обмінялися. Засвітився я від цього ковша. Наш чарфутюр стоїть. О, він там десь далеко. Ух, яка класна влучність. Так люблю цей танк. Він мене таким чином може засвітити. Напівдохла Т-44. Тим часом з моєї команди всіх важких танків перебили та залишилось тільки з лівого флангу естехи. Я бачу, десь недалеко цей борщ стоїть, важкий танк. Шкода. І ось він засвітився вже. Привіт, інтернет. Да-да-да-да. Привіт, Київстар. Так, і я черговую цю шкоду. Ось він їде. Чогось я не пробиваю його, мабуть, кулька пішла вище, чим треба. Поспішаю, засвітлююсь. А він упарується. Не буду поспішати, там цей Т-95 та борщ, вони мене вб'ють. На тобі, козлина.
І ось починається дуже цікава, цікава гра, коли нас залишається четверо, а їх п'ятеро. Намагаюся підстрелити борща, але ніяк не вдається мені по ньому влучити. Та відкачуюсь. Мені здається, що зараз шкода Т-56 буде мене підсвітлювати. Так, борщик. О, оце так мені дуже пощастило, як воно залетіло. Не знаю, мікропіксель. Так, Т-95 сюди не дивиться. Це шанс вбити шкоду. І я, не вагаючись, лечу його вбивати. Так.
Good night, nurse.
Там Тигр Маус та Паттон Танк. Ну, летимо допомогти Чарфутюру.
Locked and loaded. Just say the word.
Угу, Чарфутюра він вже вбив.
Move on, lads. They'll jingle their bells.
Кидаю плюшку по Паттон Танку.
And that's all she wrote, boys.
Вчасно підставляється Тигр Маус. Дуже він якийсь дивний. Ну да ладно. Залишилось дві ЛТХи та я. Виявився доволі такий непоганий бій. З такими ніби гойдалками. Ну все, залишається Т-95. Черепаха. Сельма гасає туди-сюди. Дякую, хто дивиться це відео. Підписуйтесь на канал. Та зараз доб'ємо Т-95 та будемо переходити до післябойової статистики. Я хочу об'їхати його. Не в'їжджать же ж мені в лоб на 750 альфи.
Ну, біжимо швиденько. Тут ялинка швидить. І ось такий непоганий легенький бій виявився. Так.
Nice.
Один.
Have it, mate.
Два.
Proper belt in it. Bonjour, my son.
Три. Все, вуаля.
And that's all she wrote, boys.
І переходимо до після бойової статистики. Подивимося, хто скільки накидав.